Дорогий друже, якщо перед тобою стоїть питання, яку обрати професію,
Де здобути вищу освіту?
Ми пропонуємо тобі наш шлях.
Ми, студенти державного закладу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, пропонуємо тобі обрати саме наш факультет.
Факультет природничих наук. Наш факультет славиться багаторічним досвідом з класичної академічної підготовки спеціалістів із вивчення природничих наук, біології, екології, географії та хімії.
Ця підготовка є запорукою успішного працевлаштування. Наші студенти працюють як і в інших країнах, так і в нашій Україні.
Славиться факультет і високопрофесійною підготовкою з такої важливої для суспільства професії, як вчитель.
Це вчителі біології та здоров'я людини.
Географії.
Хімії.
Окрім традиційних спеціальностей, у нас можна отримати освіту із прикладних напрямів підготовки, таких як агрономія. Садово-паркове господарство.
Екологія.
Особливістю факультету природничих наук є те, що заняття проходять не лише в аудиторіях та спеціалізованих лабораторіях, але й на природі. Незабутні враження залишають польові практики з піснями біля багаття, з кулешем, звареним власноруч, та студентськими друзями, що залишаються на все життя.
На факультеті створено хореографічний колектив, працює волонтерська група, вдало виступають команди з різних видів спорту та радує своїми жартами команда переможець університетської та обласної ліги сміху, команда «П'ятий поверх, вище тільки зірки». Ти зацікавився або ще вагаєшся? Пам'ятай, головне, ми цінуємо кожного, хто приходить в нашу дружню родину факультету природничих наук.
Ми чекаємо саме на тебе!